Відкритий кубок Южненської громади з мініфутболу відбувся першого липня. Змагання провели з нагоди Дня Конституції України. Участь в спортивному святі взяли чотири команди. Це представники з Березанки, Одеси та дві команди з Южного. Тривалість кожного тайму складала по десять хвилин. Першими вийшли на поле команди «Альянс Южне» та «Волна» представники Березанки. Сильні суперники, які з перших хвилин пішли в атаки. Ініціатива переходила від однієї команди до іншої. Напруженість гри, чимало нереалізованих гольових моментів в обох команд. Футбольний поєдинок завершився з рахунком три два. Наступними зустрілися у футбольному матчі представники команд «Енерджі» Одеса та «Саус Тім Южне». Молоді учасники не поступалися досвідченим одеситам. Ефективно почали застосовувати комбінації, які допомогли їм забивати голи у ворота суперника. Точність передачі, постійні атаки. Южненська команда здобуває перемогу з рахунком чотири один.
Собрали свою команду, купили тоже себе форму, принт сделали нашей команды. Команда у нас называется South Team. Э, Представляли мы на- также нашу команду в Одессе, играли в Одесском кубке. Соперники очень опытные, я бы сказал бы, даже на профессиональном уровне играют. Некоторые есть знакомые, которые не отсюда, с Одессы. Вот. э, Ну, соперников н- нельзя недооценивать. Играют они очень хорошо.
В фіналі зустрілися команда Альянсу Южне з Одеською «Енерджі». Футболісти Альянсу показали наполегливість, майстерне володіння м'ячем, активно використовували свою спритність у реалізації гольових моментів. Застосовуючи награвання аутів, кутових ударів, рахунок збільшувався на користь южан. Фінальний свисток з рахунком сім три. У напруженому матчі перемогу у відкритому кубку Южненської громади з мініфутболу здобула команда «Альянс». Ця команда отримує перемогу в останніх чотирьох турнірах.
Турнір е, пройшов просто дивовижно, усі суперники були чудово підготовані, і наша команда прекрасно розуміє, що існує така футбольна аксіома, де вболівальник завжди буде підтримувати, нейтральний вболівальник буде завжди підтримувати, вболівати проти фаворита. І оскільки наша команда вже тривалий час домінує на футбольних полях міста Южному, ми прекрасно відчуваємо такий невеликий тиск, але він в ніякому разі не дестабілізує нас, а навпаки підбадьорює. І якщо ми будемо налаштовуватись на кожну гру, на кожен турнір, так як сьогодні, віддавати себе на сто відсотків у кожній грі, то я скажу вам, що нас буде дуже важко перемогти. Чудові хлопці, грали проти них перший раз, якщо чесно. Чудові кваліфіковані гравці, було дуже складно. Нам, якщо чесно, навіть трохи пощастило, але щастить сильнішим. Була різниця у м'ячах, і вони вирішили грати п'ятого. Замінили воротаря, і ми цим скористались дуже чудово.
В целом хороший турнир. Я думаю, он каждый год будет проводиться, и с удовольствием будем приезжать. Молодцы, ребята двигаются.
Молодые. Так они и должны бегать, и так, и так и двигаться. Ну, видно, что играют вместе, наверное. Не первый сезон, поэтому друг друга чувствуют, это видно.
На нагородження переможців відкритого кубку Южненської громади з мініфутболу відзначили також номінації: «Кращий воротар команди «Волна», «Кращий захисник команди «Саус Тім», «Кращий нападник команди «Енерджі», «Кращий гравець команди «Альянс».
Спасибо В С У, что дает возможность э, нам проводить эти турниры. Огромное спасибо им. Собираемся по возможности, играем. Это мое любимое дело. Я в прошлом футболист, сам по, по- практически всю жизнь играл в футбол. И, ну, мое хобби сейчас. Я просто занимаюсь, я люблю это, обзваниваю всех, собираю.